Я бачу до кінця весни повернення Херсонщини та Запорізької області. Повернення це буде а, під тиском ворога, тобто ворог пові-, е, поверне його добровільно. Інші території в кінці року, на початку двадцять шостого, ми будемо повертати силою, це Луганщину і Донеччину. Також я хочу сказати, що а, говорити зараз, тому кажуть, коли буде повне припинення вогню. Це дуже важко про це говорити, тому що навіть після того, як прийде наша перемога, нам ще треба дуже багато працювати. Дуже вже подо-, сподобалось ворогу жити на нашій землі. І над цим потрібно буде працювати, щоб ворог більше ніколи своїм брудним кирзовим чоботом не ступив на нашу землю. Хм. А дивіться, фортуна вже відвернулась від них. Бачите, карти сьогодні говорять просто мега потужно. Колесо фортуни і дев'ятка пентаклів. Тобто тут фортуна відвернулась від них остаточно. Крах фінансовий, тому що дев'ятка пентаклів – це те, що я, я щось хочу, я щось намагаюсь фінансово вирішити, але в мене це не виходить і не вийде. Ще буде тиск, тому що король пентаклів у мене завжди тиск. Він здійснюється уже зараз, він здійснюється таємно. Ну, дивіться, але такий пік, який почнеться, ще вони протримуються, в них там ще є ресурс, почнеться не раніше вересня місяця. Дуже багато зараз говорять про те, що Рашка готує другий, от зараз я це зараз побачила, до речі, готує ще другий наступ або наприкінці літа, або на початку осені. Скажу вам так, Рашка готує, але вона не зможе його реалізувати. Вона не зможе реалізувати цей наступ. Ну, знаєте, от як ти плануєш, а в тебе складається щось так, що ти не досягаєш цілей. Ось так і вниз. І ось так і в них. І я не бачу якогось другого наступу чи повторної війни, повірте. Не бачу. Взагалі зараз от, м, я зараз дуже багато практикую і м, чому я зараз не проводжу консультацій? Тому що сили мені дають знання, сили мені дають підказки, як зараз виводити людей з егрегору війни. Повірте мені, це дуже важливо для людей, для їх щасливого життя, для їх психіки, для тих, тому що війна торкнулася кожного в нашій країні. І зараз потрібно буде виходити з цього егрегору, тому що це потужний егрегор стихійної смерті, безглуздої смерті. І ми живемо в ньому в двадцять першому столітті, в еру розвитку технологій, штучного інтелекту. І тому я це відчуваю, і я це знаю. І хочу, е, розповісти, е, і вам про це.
От ви знаєте, мені по колісниці іде, що так от тихо, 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 а потім різко. А, дивіться, зараз є плани, от як я вам сказала на початку програми, в С Ш А, щоб зробити це по-тихому, натиснувши на Путіна і поставити своїх людей. До речі, Путіна здали його ж люди, тому що там це люди, знаєте, як люди-бізнесмени, яким уже, правда, набридло це все, і вони хочуть працювати, хочуть розвиватися. Тому вони пішли таким шляхом. Вони хочуть сісти, якби, на його місце, але це буде не одразу. Їм не одразу це вдасться. От воно якось буде іти, йти, йти, йти. Я не бачу, що там буде війна. Я не бачу. Буде дуже багато катаклізмів в Росії. Війни я не бачу, військового перевороту я не бачу в цьому році. М-м-м. Але там щось, ну, дуже багато катаклізмів буде. Там буде зміна влади все ж таки. Буде зміна влади. Будуть намагатися якось перекрити все те, що зробив Путін. Але це не перекриваємо. Рано чи пізно країна на болотах знову перетвориться в болота. Або буде розірвана на частини. Хто з мечем прийшов, то від меча загине. Проста істина, якій вже не одна тисяча років. Природнє походження, і я бачу якісь віруси. Віруси, вони будуть вбивати, дивіться, там кожна людина причетна до війни. Навіть ті, які кричали вне політики, тому що вони жили на території Росії, і вони вже автоматично були підключені до цього колективного безсвідомого знищити українців. На кожній людині, навіть яка не причетна до війни, яка, яка каже, що ми вне політики, на кожній цій людині лежить кров безневинних людей. Лежить якби жага до чужого. І тому а, прийде покарання. Прийде покарання мінімум на сім поколінь. А, щоб, якби, дивіться, чому от як я бачу ці віруси на дітях, які народжуються там з патологіями, які не можуть розмножуватись, які там помирають від якихось вірусів, щоб знищити повністю, ну, якби, розумієте, їх. Повне знищення, це от таке от кармічне покарання. Щоб вони не змогли продовжувати народжуваність, щоб вони помирали, щоб вони хворіли. Ось вона, карма роду за такі речі, за сім, на сім поколінь. І ви не думайте, що ми вне політики, ми за границею сидимо, там, чи ми нічого не знаємо.
Ні, так воно не працює. Тим більше зараз, в цю еру, в яку ми перейшли. А, зараз ми давайте будемо дивитися, тому що так як все зараз змінюється дуже швидко, будемо дивитися, просто частіше зустрічатися. На рахунок обміну полонених, а, це буде обмін полоненими, які живі, і, на жаль, полоненими, які повернуться на щиті. Дивіться, буде криза економічна. Початок я бачу її десь восени, на початку осені, але це буде найкоротша криза за взагалі історію незалежної України. Е, ну, це навіть можна і по логіці зрозуміти, тому що післявоєнний час, відновлення, але потім в Україну будуть заходити, які допоможуть розбудувати нашу країну, зробити її процвітаючою, квітучою. Жити в Україні буде престижно. І е, ця криза триватиме не довше, як півроку, ми дуже швидко з неї вийдемо. Але це, знаєте, вже такі, ну це, ем, тобто ми не буде так, як там в дев'яностих чи в двохтисячних, що там все буде прям рушитися, що ми будемо там з талонами чи з цими купонами, да, як були, стояти в чергах. Ні, такого не буде, але все ж таки криза ця буде, і після неї вже прийде процвітання. Ще раз вам скажу, що в Україні жити буде мега престижно, повірте. І це вже буде протягом трьох років. А ми три роки жили в війні. І тому зараз так важливо перелаштовувати людей от саме із цього егрегору війни в щасливий егрегор, щасливого життя, спокійного життя. Ось так воно працює. Бачите, випала карта «Мир» із сіміркою чаш. Що означає це ілюзія? Я завжди про це казала і кажу. Я не бачу ніякого перемир'я. Неможливо домовлятися. Ми бачимо, які вже домовленості є про те, що не стріляти. Але я бачу перемогу України. І повірте мені, процес перемоги запущений ще з початку березня. Ми просто не маємо змоги бачити все, тому що це закрито від нас. Так, всі кажуть, що це, можливо, фантастика, такого не може бути, але ж для нас фантастикою було і початок війни. І те, що той, хто називав себе своїм братом, прийшов вбивати нас. Тож саме і так фантастично буде виглядати і наша перемога. Повірте мені, я спілкуюся, от теж ділюся своїми емоціями з людьми, які дуже сильно в практиках, в тих самих енергіях, яких я, і вони теж це відчувають, і вони теж це бачать.
Тому я хочу вам сказати, що перемир'я – це ілюзія. Про це кажуть вам і карти. Але, мої хороші, буде наша перемога. Можливо, звучить фантастично, але вона вже відчувається у повітрі. Також це я відчула по тому, що е, всі знають, що я робила безоплатно захисти нашим військовим, ті, хто захищає нас. В цю суботу під час ритуалу, під час практики своїми силами, вони заборонили мені це робити. Я запитала, чому? Вони дали мені відповідь. А, хто знає, для ем, захисту наших військових я використовувала саме роботу зі стихійною смертю, так як з нею працюю. Тобто я піднімала на захист тих побратимів, які полягли. Вони захищали наших військових, і тим самим їм було легше здійснити перехід. Зараз сили, сили стихійної смерті сказали мені цього не робити, тому що змінюються енергії, і е, стихійна смерть зараз уже покидає нашу землю. Тому турбувати тих, хто від неї загинув, зараз не можна. І це, мої хороші, надзвичайно потужний знак. Так, він дійсно буде не потрібен, але тут не в тому сенс, а в тому, сенс в тому, що, дивіться, тут дуже великий символізм і значення. Стихійна смерть покидає нашу землю. Тобто вона вже не буде своєю косою проходити. І тому не потрібно зараз турбувати тих, хто від неї загинув. Король Пентаклів однозначно накладе. Це вже визначено, і це вже знають, тому що, дивіться, тут така цікава стала е, карта король жезлів і король Пентаклів. Але він ще примінить ще якусь свою силу. Ви бачите, які карти? Тобто ви бачите, який тут тиск є на рашку. Так, ми, знаєте, ми всі дуже сміємося з Трампа, що сьогодні він говорить те, завтра він говорить те. Я з першого дня казала. І всі теж не знають, чи клясти його, чи благословляти того Трампа, розумієте? Сьогодні ввечері клянем, зранку благословляємо. Але що я хочу вам сказати? Що я кажу вам, що це гра з першого дня. Повірте мені. Він має надзвичайно потужний тиск, тому що ворога можна подолати тільки його ж методами. Тут не вийде, ми не поборемо от таку країну, дивіться, там навіть по, на, по населенню, по кількості, по численності, по зброї вони мають перевагу.
Та ми трималися три роки. Завдяки нашим людям, нашій сплоченості, нашій силі, нашим воїнам, нашим захисникам. І що я бачу зараз? Що м, те, е, ті важелі впливу, які має е, Трамп на Путіна, вони надзвичайно потужні. І Путін про це знає. Ем, також зараз дуже багато кажуть, що ем, Трамп – це союзник Путіна. Ні. Трамп не союзник Путіна. Путін ворог для нього. І він його хоче побороти, зробивши переворот і посадивши там своїх людей. Розумієте? Де, над якими він теж буде мати владу. Я дуже хочу, щоб мене почули, тому що м, дуже багато чують, е, але я знаю, що люди, які мої, які знають, які відчувають, до них я достукаюсь. І я знаю, що таких людей величезна більшість. Дивіться, нас ніхто не жалів. У ворога не не скінчилися шахеди. Це був певний тиск. Це не затишшя перед бурею. А, це був певний тиск, що в цей день цього робити не можна. Там є причини, приховані причини. Тобто це був тиск на рашку один день. І дивіться, тут мені такі карти падають: королева мечів і колісниця. Це означає, що зараз буде удар, і я про нього казала. Він постійно відтягується, тому що мені йшло як перше квітня. От воно мені йшло, але вони відтягують, відтягують, відтягують. Але це, будь ласка, це вже, знаєте, як от сили мені кажуть, вже скоро, скоро, от-от, от-от. І цей удар принесе дуже багато людських жертв по четвірці мечів. Тож не думайте, що ворог нас шкодує. Тому що ворог не шкодував нас, ну, це перше в дві тисячі двадцять п'ятому році. Жодного дня він не шкодував нас. Потім, е, після інавгурації Трампа, він став бити ще більше і більше і більше. Бо він же прекрасно знав, що він програв. І його ціллю, в нього є, у ворога є певні часові терміни, в які він має е, придумати шлях відходу, щоб не зганьбитися уже, хоча це вже він і так зганьбився, щоб не зганьбитися повністю, розумієте? І тому в цей період, в цей часовий проміжок, він просто лупив так, як можна лупити. От просто, без ніякої тактики, без нічого. Просто лупив.